Всіх вітаю! І а, сьогодні попрацюємо ми зі спиною і з кульшовими суглобами. А, важливо правильно дихати і якісно виконувати вправи в своєму режимі. Добре, давайте почнемо наше тренування. Ми сідаємо в зручну позу. Можна трішечки звести носочки і колінка трішечки розвести. Ми робимо глибокий вдих, руки через сторону вверх потягнулись і видих. Ще зробимо глибокий вдих, потягнулись через сторону вверх і видих. І ще один раз глибокий вдих і видих. Переводимо руки за потилицю. Зараз ми з вами робимо скручування. Ми будемо ліктем тягнутися до коліна, до протилежного коліна і випрямлятися. На випрямленні ми робимо вдих, на скручуванні ми робимо видох. І працюємо разом десять. І вдих, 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 вдих. Ще шість. Видох. П'ять. Видох. Чотири. Видох. Три. Видох. Ще два. Видох. Ще один допрацьовуємо. Видох. Середнє положення. Поступово переходимо на чотири точки опору. Перевіряємо положення. Наші долоньки чітко стоять під плечима, колінка на лінії нашого тазу. І так, зараз ми виконуємо тільки покочування, така як пилочка вперед і назад, вперед і назад. Наскільки можемо, ми розігріваємо наші зап'ястя. Далі у нас прес напружений, нейтральна позиція нашого тіла. Тобто ми не прогнулись і не вигнулись. Нейтральна позиція, ми робимо пилочку вперед, назад. Ще працюємо разом шість, назад, п'ять, назад, чотири, Назад. Три. Назад. Ще два. Назад. І ще один. І прийшли в середню позицію, з якої ми починали. Зараз ми будемо робити кішку-собаку. Да, ми будемо на кішки робити вдох і на собаки видох. Далі робимо вдох гарненько. Скрутились, можна м'язи проміжності зжати і на видох розслабити м'язи проміжності, прогнутися і гарно видихнути. І працюємо вдох. Вдох. Зараз. Видох, вибачте, назад. Вдох на розкрутку. Все розслабили. І видох. Підкрутили таз, м'язи проміжності. І ще працюємо шість. Вдох. І видох. Ще п'ять. І видох. Потихеньку працюємо ще чотири. І видох. Ще три. І видох. Все піджали. Ще два. І видох. Ще один. І видох. Нейтральна позиція. Якщо втомились зап'ястя, можна робити ось так, компенсацію зап'ястів. Трішечки встряхнули, відпочили і знову переходимо до чотирьох точок опору. Працюємо зараз тільки однією рукою. Ми дихаємо в вільному режимі, робимо кругові оберти, повне коло, у кожного своя амплітуда, але намагаємося робити максимально велике коло рукою. Працюємо разом. Чотири і три і два І один. І тепер будемо робити в зворотньому напрямку. Тобто йдемо назад і вперед. Гарно можемо скручуватися в хребті для того, щоб зробити більш амплітудне коло. Ще три. Оп. Ще два. Хоп. І ще один. Добре. Переходимо на іншу ручку. Спочатку робимо вперед. П'ять. Угу. Чотири. Знову ж таки, амплітуда у кожного своя. Ще три. Угу. Ще два. Добре. І ще один. Добре. В зворотньому напрямку. Вперед. Угу. Оп. Ще три. Два. Один. І закінчимо, і потрошку відпочили в позу дитини. Гарненько лягли, потягнулись і трішечки відпочили. Лежимо п'ять, чотири, три, два, один. Поступово виходимо на чотири точки опору і будемо працювати тепер з кульшовим суглобом. Зараз буде маленька комбінація з елементів. Ми скорочуємо наші стопи. Що ми робимо? Ми спочатку розвертаємо, наскільки можемо, стопу, повертаємо в протилежному напрямку і намагаємося тягнутися тазом до п'яточки. Встаємо, закрили, закрили. І працюємо однією ножкою. Почали, розкрили, розвернули, сіли, встали і повернулись назад. Працюємо разом. Пресик підтягнутий. Оп, і повернулись назад. Працюємо ще. Гарненько пропрацьовуємо кульшовий суглоб. Це дуже важливо для нашого жіночого здоров'я. Угу. Добре. Ще зробимо один раз. Оп. Розкрили.
І повернулись назад. Переходимо на іншу сторону. Спочатку скрутили ножку, розвернули, сіли, повернулись назад. Оп, є. Скрутили, розвернули, оп, і повернулись назад. Знову ж таки, кожна сторона може працювати по-різному. Одна буде легша сторона, друга може бути складніша. Ще робимо три. Назад. Оп. Ще зробимо з вами два. Оп. Назад. Оп. І ще один разочок. І розкрили, сіли. І назад. Супер. Знову ж таки, якщо втомились ручки, зробили компенсацію і приступаємо. У нас з вами ще один, навіть два елемента. Добре. І так, ще працюємо на кульшовий суглоб. Зараз у нас стопи розслаблені. Що ми робимо? Ми заводимо колінко за колінко. Далі ставимо ногу в сторону пряму. Носок дивиться прямо за нами. І сідаємо в цьому положенні, гарно протягуючи внутрішню частину стегна. Повертаємося назад, поставили ножку. Знову коліно за коліно однією ногою працюємо. Далі нога пряма в сторону. Сіли, потягнулися і повернулись назад. Коліно за коліно. Оп, в сторону. Пряма нога. І сіли назад, потягнулись. Повернулись. Тримаємо прес. Коліно за коліно. В сторону ножка. Потягнулись. І назад. Ще зробимо один. В сторону. Потягнулись. І перейдемо до іншої сторони, до іншої ноги. І так, коліно за коліно. Пряма нога в сторону, на повній стопі. Присіли, потягнули ножку гарненько. Встали, вихідна позиція. Коліно за коліно.
В сторону тримаємо прес, потягнулись і поставили назад. Коліно за коліно, пряма в сторону, потягнулись і встали. Вихідне положення. Ще два. Коліно за коліно, нога в сторону, потягнулись і вихідне положення. Ще один. Коліно за коліно зробили, нога в сторону, потягнулись і вихідне положення. І остання наша вправа на сьогодні. Зараз ми ставимо пряму ногу, як в попередньому елементі. Пряма нога, повна стопа. А рукою намагаємося потягнутися і дотягнутися плечиком до підлоги. Зробити таку скрутку і полежати в статичному положенні. Скрутились і лежимо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Потроху розкручуємося і міняємо сторону. На іншу сторону я покажу облегшений варіант. Якщо важко, ми робимо без випрямленої ноги. Ми робимо в положенні чотири точки опору і просто лягаємо плечиком на підлогу і лежимо в цьому положенні. Це більш спрощений варіант. Лежимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поступово розкрутились в позу дитини і полежали. Глибокий вдих і видих. Ще глибокий вдих і видих. І ще глибокий вдих і видих. Поступово розкручуємося і говоримо дякуємо нашому тілу за тренування сьогодні. Дякую.